Так, колеги, що було ще зроблено по фрезеру шістсот вісімдесятому? Е, трохи зачистив, підрівняв площини. Це я показував уже. Е, перепад тут великий, тут горб. Лінійкою я дивився, так, по лінійці площини е, рівної немає. Але є хоча б площинність взаємна, і це вже краще, чим було для роботи буде. Наступне, прорізав канавки для мащення, тому що їх не було. Були отвори, які виходили на направляючі. На верхньому столові теж не було ніяких канавок, тому довелося нарізати. Стіл цей я теж почистив. Це просто зачистка. Це я взагалі на фарбу не, не перевіряв ще, тому що потрібно зробити деяку грубу роботу, але об'ємну, декілька навіть робіт, і потім вже буду знову розбирати і робити більш, більш уже адекватно. Тим більш, сподіваюсь, до того часу вже приїде плита моя чотириста на чотириста, по якій я зможу, щас, щас покажу. Виходжу на двір і показую, це прижимні планки від строгального. Вони е, мають дуже гарний стан, довжину десь метр, і завдяки тому, що плита чотириста на чотириста має діагональ десь сімдесят три сантиметри, наскільки я пам'ятаю, вираховував, то це дасть мені можливість перевірити прямолінійність цих планок. По-перше, для того, щоб строгальний хорошо працював. Датчик руху спрацював, світло потухло. По-перше, щоб строгаль хорошо працював, а по-друге, для того, щоб потім перевірити ще фрезер на роботу. Це ключ, це не, не два ключа, це один ключ, про нього відео окремо. І так, повернемося до фрезера. Тобто така робота зараз виконана. Що наступне, що е, потрібно зробити до того, як покласти стіл на своє місце? Ось тут, напроти цих отворів, через яке виходить масло, є отвір збоку. Сюди повинні були заходити трубочки від такої ось лієчки. Тут ось два отвори, ось зеркальна частина, і отак от кріпиться ця лієчка для масла. В ній є ось такі отвори. Це не просто отвори. Сюди повинні були виходити мідні трубки, які крізь цей отвір заходили б сюди. Зараз сфокусуюсь. Чотири трубки, які повинні були заходити сюди, сюди, ну, зсередини, на гайку. На гайці теж є отвір, але зараз я поки змастив це консистентною смазкою, щоб воно попрацювало мастилом, доки я приведу в порядок це все. І тепер, що мені потрібно зробити, відновити цю систему мащення. Я беру мідну трубочку від... Не фокусуйся, фокусуйся. Мідну трубочку від гальмівної системи Волги. Вона якраз підходить сюди по діаметру. Запресовую в ці отвори. На неї одягаю прозорий силіконовий шланжик і виводжу в цю лієчку назовні. Я не буду відновлювати повністю мідну систему, це дуже незручно, не видно, як воно працює, не працює. І ну, нема в мене часу бавитися з цими мідними трубками. Їх потім, коли виведеться сюди, потрібно розвальцовувати. Тобто такий обсяг робіт. Коробку подач, яку я в попередній серії хотів закріпити, я так і не закріпив, тому що займався іншими роботами, за які зацепився в процесі. І якось так. Сьогодні я планую зробити цю систему мащення і накинути стіл. Ну, повернути гвинт, само собою, на своє місце. Балки верхні працюють, я їх використовую для підйому. Ну і продовжу працювати. Заколхозив трубочки для системи мащення. Просто взяв, затиснув в дрель, притиснув напилок і проточив мідну трубочку на конус, забив молоточком туди з обох сторін, натягнув шлангочку, накрутив гайку для того, щоб притиснути, а всередину вставив пружинку, яку навив із шматка проволоки від півавтомата. Тепер при згинанні трубочка не заломується, що дає можливість безпечно обвести навколо гвинта. Ось цей хобот, щоб завести під таким прямим кутом шланжик, я взяв звичайний теж кусок проволоки, вставив його, щас, вставив його зверху вниз, він під кутом і по ньому, як по направляючи, затолкав шланг наверх. Тобто через нього ось так зверху вниз пропустив. Все, прикручую цю штуку на місце, відмічаю на ній рівень по уровню, поставлю рівень, відмічу риску, щоб було на одному рівні з, цим, з цими отворами. Тобто, наливаючи масло до цієї відмітки, я буду знати, що масло поступило на направляючі. Якось сумбурно трохи розповів, але знову, як завжди, нічна зміна, дві години ночі. Так, мастило в трубках поступає в направляючі, все як задумано, все чудово. Гвинту не заважають, ніде не цепляються. Стіл вже підвішено, направлено на направляючі, і, по суті, він вже Зараз буде отягнутий на своє місце. Потім залишається прикрутити фланці гвинта і більша частина зібрана. Наступним кроком буде встановлення двигуна і, по суті, запуск. Що така лебідка, жак, не дуже придатний, зручний для піднімання. Для перетягування ідеально. Найкраще з всього, що я пробував, створює значне зусилля. Зусилля, по суті, залежить лише від товщини металу, з якого зроблено. У мене є, це важить кілограм десять, такий метал тут десь десятка, теж ці скоби. Але в мене є ще така сама штука, яка важить кілограмів двадцять, напевно, а то й під тридцять. Я її ледве тягаю. Тобто тут зусилля залежить саме від потужності конструкції, можна цепляти трубу на ручку і тягнути що завгодно. Я ось цим перетягував кашку по брусках, не по трубам, а по брусках і ще й з нахилом від'ємним, тобто вверх тягнув під деяким кутом, і вона чудово справляється з одним поліспастом. Але для піднімання найкращий варіант — це цепна талька, така, блін, ну, кругла така блямба там <laughs> вішається, в ній редуктор знаходиться і ланцюгом, ланцюгом піднімаєте. Вона дозволяє створювати зусилля тяги з точністю, ну, буквально до міліметрів, що на піднімання, що на опускання, тому от вона це найкраще. Я нею багато працював, коли жив в Одесі. На підприємстві у нас таких було декілька. Зараз я не встиг ще купити, але в найближчі плани її придбати, тому що ці балки доволі зручні для роботи. Сам би я, само собою, ну, цей стіл навіть вдвох дуже важко піднімати, але цією штукою легко піднімається, тільки от невдобно, тому що опускати це треба лише двома руками працювати. Цепна талька, вона двома пальцями дозволила це піднімати, опускати. А я продовжую.